Наступна машинка у нас в роботі B M W E тридцять шість кузов. Що по цій машині робимо? Зараз в процесі тонування. Тонуємо повністю керамічною плівкою Стек, Action серія, задню частину п'ятнадцять відсотків, передні бічні вікна тридцять п'ять відсотків і лобове буде затоновано п'ятдесят відсотків. При тонуванні все розібрали повністю. Всі елементи прийшлось перечистити, всі смазати, бо воно все в роботі давно вже, я так розумію, в використанні. І смазка практично відсутня на е, пазах, на кулісах. Відповідно, ну, все скрипить, рипить, то приходиться перебирати, все перемивати, перечищати, тому тут таке тонування трошки цікаве. Також е, демонтували цей спойлер, зараз вже поставили на місце, на герметик. От. Для того, щоб сформувати плівочку, прийшлось демонтувати спойлер, потім вже, як затонували, заклеїли спойлер назад, поставили. Ну, по цій машинці ще буде робитися однокрокове полірування і будемо накривати керамічним захистом по завершенню. Також в салоні поприбираємо, зробимо хороший комплекс і тоді вже в кінці е, почистимо воздуховоди, зробимо озонування салону і будемо віддавати власнику машинку.